Тиждень шостий. Ми розкажемо про фізкультуру під час вагітності. Фізичні тренування на першому триместрі допомагають подолати побічні ефекти і зміцнюють ваше тіло. Плід росте вражаюче швидко. На початку шостого тижня він сягає чотирьох міліметрів завдовжки. Наприкінці цього ж тижня він виросте до восьми міліметрів. Серце вашого майбутнього малюка має вже лівий та правий шлуночки. Цього тижня ми можемо спостерігати його биття від ста до ста тридцяти ударів за хвилину. Саме в цей період майже половина усіх вагітних жінок потерпає від нудоти. Відома як ранкова нудота, вона може з'являтися у будь-який час. На жаль, чарівних пігулок, аби позбавити вас від токсикозу, немає. Цей дискомфорт неминучий, адже ваше тіло адаптується. Допомогти йому пристосуватися до нового стану можуть фізичні вправи. Але перед тим, як їх виконувати, обов'язково порадьтеся з вашим лікарем. Деякі школи для вагітних та спортклуби пропонують спеціальні комплексні заняття.
Наша цель – это оздоровление. В общем, цель фитнеса – это оздоровление. Это не результаты, это конкретно восстановление всех функций организма. То, что будет интересовать э, конкретно э, маму и малыша, это восстановление сердца, сосудов, нервная система и дыхательная система. Плюс обогащение организма кислородом, что важно и для женщины, и для ребенка.
Добрый день.
Добрый день, меня зовут Татьяна, сегодня ваш тренер по фитнесу.
Очень приятно, я Наталья.
Взаимно. Пойдемте со мной, Наташа.
У комплексі вправ перший тренажер називається «Груди-спина». Вправи на ньому розраховані на укріплення м'язів спини та ромбовидного грудного м'язу.
Жим от себя, тяга на себя. Выдыхаем всегда на усилие, то есть от себя.
Угу.
Да, все правильно. Локти на уровне груди. И первое движение – это жим от себя.
Угу.
Хорошо. И к себе. Хорошо, от себя. И помните с выдохом. Выдох и вдох на себя. Можем переходить на следующую, на следующую станцию.
Мета так званої аеробної станції – відновити роботу серцево-судинної системи.
И давайте сделаем, потянемся по сторонам. В одну сторону, угу, и в другую. Хорошо.
Наступна вправа – зведення і розведення ніг.
Носки на себя, ноги мы разводим и сводим. Разводим и сводим. Дыхание, опять мы совершаем выдох на усилие.
Угу.
Такий тренажер допомагає розвивати м'язовий апарат, що задіяний у потугах.
И сведение. Хорошо. И выдох. Не забываем дышать правильно. Хорошо. Почему нам важно именно это упражнение? При родах ноги несут сорок процентов нагрузки на себе. Да, поэтому нам очень важно укрепить именно вот, э, мышцы внутренней поверхности бедер.
Для того, щоб укріпити м'язи рук, а це вам знадобиться, коли малюк народиться, інструктори пропонують наступний тренажер. Він називається біцепс-тріцепс.
Поочередно опускаем и поднимаем руки. Работает у нас бицепс-трицепс.
А скільки взагалі має тривати тренування?
А, полчаса сюда будут входить и силовые нагрузки, и аэробная нагрузка, и растяжка. И еще несколько слов по поводу интенсивности. А, вы за собой всегда следите, а, насколько комфортно вы себя чувствуете. Как только у вас начались какие-то неприятные ощущения, а, ноет, тянет, что-то еще такого характера, сразу сообщите об этом тренеру, да, мы пересмотрим вашу нагрузку. Договорились?